Ніч, коли зникла тінь. Колись у маленькому містечку під назвою Вільшанка, де були будинки і шепталися один з одним, під старими липами жив хлопчик на ім'я Марко. Йому було одинадцять, і він був допитливим, як весняний вітер. Усе його життя це були книжки, ліхтарик під ковдрою та дивні сни, у яких з'являлись двері туди, куди не веде жодна вулиця. Але одного вечора трапилося дещо дуже незвичне. Того дня було затемнення. Сонце сховалося за місяцем, і навіть вдень усе здавалося нічним. Місто затихло. Коти втекли в підвали, а люди зібралися у вітальнях біля вікон, ніби чогось чекали. Марко сидів у себе в кімнаті, коли помітив щось моторошне. Його тінь зникла. Не просто змінилась від світла, її не було взагалі. Він стрибав, підносив до себе лампу, але на підлозі нічого. А коли подивився в дзеркало, то побачив себе, але позаду була тінь. Вона ніби залишилася там, у відображенні. «Це сон», – прошепотів він. В ту ж мить у його вікно постукали тричі. Ніхто не стукав у вікно другого поверху. Коли Марко обережно відсунув фіранку, він побачив дівчинку років десяти, з білим, як сніг, волоссям і величезними темними очима. Вона стояла на гільці старої груші, прямо навпроти вікна. «Твоя тінь втекла», – сказала вона. «Якщо не повернеш її до світанку, вона залишиться назавжди». «Що за Тінеліс?» – запитав Марко, що дівчинка сказала, що вона буде туди тікати тінь. А голос його зрадливо затремтів. І що це я таке запитую її? Вона відповідає, це місце, де зникає все, що забувають. Там живуть тіні, і деякі з них більше не хочуть повертатися до людей. Але ж це просто моя тінь. Це частина тебе, відповіла дівчинка, без неї ти почнеш зникати. Вона звалася Арі і сказала, що колись теж втратила свою тінь, але змогла повернути її і тепер допомагає це зробити іншим.
Але чому саме сьогодні, не розумів Марко. Затемнення відкриває шлях, лише в такі ночі двері з'являються, і вони вже чекають. Двері й справді з'явилися просто у його шафі, великі, з темного дерева, з вирізаним на них місяцем і зорями. Коли Арі торкнулася ручки, усе навколо зникло. І почалося. Тінеліс був схожий на ліс, зроблений із диму й тиші. Все навколо, дерева без листя, що тихо стогнали вітром, дороги пусті, замість птахів чорні силуети, схожі на паперових журавлів. Вони не співали, тільки шепотіли чужі імена. Не говори тут своє ім'я вголос, попередила Арі. Вони можуть його вкрасти. Хто вони? Ті, хто залишився тут надто довго. Йшли вони також чимало. Часу у Тінелісі тягнувся час повільно, мов туман, та раптом десь у глибині з'явився вогонь. Це була велика галявина, в центрі якої стояв годинник. Височенний, мов вежа, і скрипів так, ніби рахував не хвилини, а душі. Що це? Прошепотів Марко. Вартовий світанку, він знає, де твоя тінь. Але щоб запитати, треба було дати відповідь. Годинник заговорив. Скажи мені, що ти втратив, навіть не помітивши цього? Без чого ти став іншим? Скажи мені. Марко задумався. Він згадав бабусю, яка померла минулого року, її старий альбом, що покрився пилом. Вона завжди казала, людина – це її пам'ять. Я втратив спогади, сказав він. Я перестав згадувати. Годинник прокрутив стрілки на одну годину вперед. У відповідь із землі піднявся паперовий човен. Пливи на ньому, сказав годинник. Але пам'ятай, не дивись у воду, бо вона показує не відображення, а страх. Вода в річці була чорна, мов ніч. Марко сидів у човні поруч із Арі, що мовчала, але що далі вони пливли, то більше в ньому ворушилось щось дивне. Зненацька він почув голоса. Невдаха, самотній, нікому не потрібний. Це неправда, крикнув Марко, але слова затягнуло в річку, мов мотузкою. Не слухай, сказала Арі. Це не твої думки, це їхні. Та коли він подивився у воду, побачив себе, але не себе справжнього, себе, який виріс сам, з порожніми очима, без світла, без мрій.
Човен захитався. "Вставай", – закричала Арі, – "ти мусиш знайти свою тінь". Коли вони дісталися берега, вже було видно. Ніч добігає кінця, небо над Тінелісом почало сіріти, і тіні, сотні тіней почали рухатись. Марко побачив її, свою тінь. Вона стояла серед інших, сумна, вона більше не скидалася на нього. Вона була глибшою і старшою. "Чому ти пішла?" – запитав він. І тінь без слів показала спогади, які він ховав, сльози, які не дозволяв собі, речі, які відсував. Вона втекла, бо він відмовився від частини себе. "Я забув, ким був, і ти зникла". Тінь кивнула і простягла руку. "Якщо візьмеш її, вона повернеться, – сказала Арі, – але разом із усім тим, що ти ховав". "Я готовий", – прошепотів Марко. Коли він прокинувся, тінь була на місці. Вона рухалась синхронно з ним, звична, рідна, але щось у ньому змінилося. Він більше не відчував порожнечі, він залишився, але став його частиною, як спогад, як тінь, що завжди поруч. Арі стояла на порозі. "Ми ще зустрінемось, – сказала вона, – але, сподіваюсь, не скоро". "Хто ти насправді?" – запитав Марко. Вона усміхнулась. "Та хто? Що тебе це цікавить? Я та, хто повертає загублене", і зникла разом із першими променями сонця. З того часу Марко більше не боявся ночей. Іноді, дивлячись на свою тінь у вікні, він усміхався, бо знав, вона не просто тінь, вона пам'ятає, ким він був і ким ще може стати.